Серега, як твій недільний відпочинок, а?
А який був відпочинок? Сьогодні?
Ну сьогодні ж неділя, ну, знаєш, буває до людей дзвониш, кажеш, неділя, треба подивитися машину там, субота.
Так я привикся, я такий, ну, не знаю, я постійно щось.
Ти хоч знаєш, який сьогодні день чи ні?
Да, неділя, вчора.
А число знаєш?
Ну, п'ятниця 13 було, це я
О, то в мене в п'ятницю був стрім 13. Так що от бачу, от п'ятниці відштовхнулися. Як ти удобно?
крутий?
Ну так, да, під капотом на висоті.
Да. Дуже нормально.
Як будеш падати, не зігни мені дишло.
Я в жолуді буду падати.
Да, в жолудь, а ти знаєш, що в мене клікуха була жолудь колись. Що деякі люди називали мене не Шелудько, а Желудько. Жолудько.
Ну,
А мені так це не нравилось. Не подобалось. Якщо розібрав пів машини, каже, все буде добре, все буде. Є машина, значить вона буде їхати, правильно?
да, правильно.
Коли, правда, це вже 13 питання. У мене там по наварі зараз капець. Купив мотора того. А, я там ще і сцеплення, коротше, купив нове і.
Це то, що ти в цьому під Харковом?
Да.
Угу.
Але Женя зараз соберемо, ну, робимо, щоб було нормально.
Ага, так, я зараз трубочку тут зніму одну.
Так, ти хоч через воду.
Це клапан аварійний і форсунки в одну точку. Мені треба розділити, подивитися, куди мені лізти.
Тож солярка у нас йде, але йде, не знаємо докуди. І зараз по.
Вона не йде, вона йде туди, куди нам не треба. Вона з рампи уходить в обратку. З рейки десь дівається.
Чуєш, так ти ж електрик, ти ж не топлівщик, чуєш, братан?
Токи течуть так само, як і солярка.
<laughs> Красавчик, красавчик.
<laughs>
А що як надо, да?
Да.
І неділя
І воздух на фурах так само тече, як і електрику.
все ж на воздусі, да?
Да. Вапко, хлор. <laughs>
Я дуже дякую Богу, що він мене з тобою познайомив. А знаєш, який Бог нас познайомив з тобою, ти не пам'ятаєш?
Блін, наверное, це.
Ото той. <laughs> Ото той, да.
<laughs>
Електрик, який боїться висоти, Сашко.
Да.
Да, бородиня.
З когтями.
З когтями, да.
Електрик з когтями.
Ну та й боїться висоти капець.
А, ну я бачив його у Бортничах на цьому, на стовбі, блін, махає мені.
<laughs>
<laughs>
Бач, він би вже сюди не заліз. Він би вже боявся, в нього вже ноги б трусилися. Так, каже, крути. Крутю? Жду, жду. Довго крутить, Ярик. Давать? Що воно каже?
А ну давай ще раз.
Ще раз давай.
І що каже, Серий?
Що каже?
Ага.
Каже Серий, що мультиплікатор заклинив на форсунки.
Ух ти. Хто?
Верхня часть. Будемо зараз по очереди глушить форсунки і вичислять.
Яка із них?
Да.
А вони всі спарені просто получ.
Да.
Ти
Тепер ми добралися до отсюда. У мене струя йде оттуда, откуда не повинна йти.
ж, виходить, він заклинив і вертає назад, типа, чи що?
В обратку, з подачі в обратку. Рампу соєдиняє з баком.
Так а може їх всі витягнуть да відправити на ремонт?
Зараз приймемо рішення. Мені треба знайти причину точно.
Все, я поняв, товариш гінеколог автомобільний. Дивися, не гепнися.
То вже я знайду причину, а потім вже рішати таке діло, чи одну її. Ну, в основному одна виходить із строю і нема смислу.
І що буде така ситуація?
Да.
Ти ж воно буде давити назад, типа, чи що?
Да. Так, все, давай тепер
Що тобі дати?
мені дать. Сейчас я піду і принесу те, що
<laughs> Каже, що мені дати, я піду принесу. Так що, друзяки, отак. Неділя, шашлики, машлики під капотом, щоб не відкладати в довгий ящик. Так що дякую. Оу! Давай не цього не бійся, як гепне, то гепне. Це що ще вистріляно. Ти не бачив, як пацани відкручують цю всю фігню, і мені відосики як скидали, це просто капець. А все одно, да, як там кажуть, палка й та стріляє.
мені треба. Понял? Я буду заглушувати по одной форсунке.
Вигнуті. А, заглуш?
По идее, машина должна запуститися на трьох циліндрах.
А, я... Да?
Да.
А типа як не буде вертати?
А?
Не, типа, якщо тут ти знайдеш, яка не робить, все,
Да. Буде на трьох циліндрах вона працювати, і ми ту форсунку знімаємо.
і на ремонт.
Стандартна ситуація.
Ну, а там уже определимося. Це ти знайшов у себе трубку і просто її пересираєш, типа, да?
Це спринтеровська, да, там вона їх хватає. Мені.
Для такого діла.
Вона толстостінна, тут бачите,
Кузнець Серега, да, я тебе поняв. Що ти малого знайшов? Є, сидить.
сидить машина.
Дав би йому молотка, хай би поклепав.
По пальцях.
По пальцям, а я. А у нас що, не такі були? У мене вічно пальці були сині. Все, погнали.
Перший циліндр.
Отключаємо, да?
Да, вон трубка, бачиш, снята.
Угу. І надіваємо.
Наперед. Просто різьба, я взяв різьбу отаку, бач, на 17, а воно, оказується, там, ну, не таке.
Угу. А, в тебе просто вже зроблена ця штука, заглушена.
Це з грузовика, це за тегу.
Я понял. Це ти так само провіряєш, типа, да?
І... Да.
Це болячка ходова?
Да.
От що, від хорошої соляри?
Скоріше всього, да.
Скоріше всього, да.
І що, мені зараз треба буде тоді крутити, да?
Да, я дивлюся на обратку. Та не то, що я дивлюся, вона, по ідеї, ми вже так шукаємо, що ми шукаємо, яка одна з чотирьох. Вона повинна в нас запуститися.
Ще, може, скоро стану дізелістом з тобою, чуєш? Я ж чим я тільки вже не займався за цей період війни. Ну а що, ну варіантів мало. Вижить, пережить, допомогти, підтримати, використати свій ресурс, своїх знайомих, друзів. Як мені подобається, як до тебе дзвоню, без базара, вообще, каже, все.
Все, пошли.
Все кинув і поїхав. Все, крутить, да?
Да.
Так, шукаємо форс. Все, включать? А на? Не він, все, переставляємо на другу.
Наоборот, я на колесі стою, бачиш.
Удобно тобі? Ну так то ж запаска в комплекті йде, чуєш? Як тільки що пацани подзвонили мені, дзвонили 3 дні назад стекло знайти заднє з 58-ї бригади, а це вже написав мені Серега, вже можна не шукати.
Угу.
Вже нема машини. Вже, ну вже, коротше, капець. Поскидав фотки. Але живі. Третя FPV-шка за 10 днів. Задок, передок, задок, а це вже впередок аж під бампер зайшла. Вона то впала, але ж спереду зайшла.
Угу.
Просто капець. Проблема.
Це ж кожну треба закручувати на місце. Це зараз буде другий циліндр.
Да.
Да.
Опа. А може бути, що всі чотири? Ні? Пробую. Потекло? Ти ж ти кажеш, що хтось знімав, три форсунки знімав, четверту не знімав, типу, да?
Ні, воно ж метка, третій циліндр. Ну, тут, коли їх знімаєш, вони просто вигнуті своєобразно, кожна на своє місце.
Угу. А, я...
І щоб тоді головоломки не було, він на місці.
Це у нас, виходить, теж третій, да?
Да.
Сюнчика прикручуй. Пробуй.
Давай.
Так, третя. Не вона. Глушим? Що? Хорош. Ти диви, сука, бляха, я і камеру не включив, братан. Ти поняв, який, сука,
З четвертого разу тільки, да?
четверта форсунка, да?
Воно, дивися, заклинила. Вона, ну, виходить, пузирі дує, форсунка.
Ти ж форсунки гайки, да?
Да, четвертий.
Серега, четверта форсунка. Кстати, робимо Сереги теж, Серега Сім'ян. Все, глушу?
Да.
Все, плюс. Ото вона і підтроїла, типу один циліндр не робив, і вона тягло пропало, і все.
Да.
Глушить?
Да.
Все.
Ну, то це ніякий там.
Чуєш, а саме знаєш, що цікаво? Я обично знімав кожну форсунку з паузи знімав і пробував заводити.
Ага.
Тут, а сука, з паузи не зняв, вона завелася, ти поняв? Я щось вже думаю, все, не заведеться. Ай, красавчик, ай, братанчик, ну тобі респектяка, капець.
Красавчик, треба знімати форсунку.
Ні, ну це бляха, то ми вже хоч знаємо, що. От твоя оця впертість, впевненість. Це просто капець. За мене просто, ну, мене б скільки не хватило нервів. Але ж електрики вони всі такі тошнотворні. Там треба мати нерви серйозні, да?
Да, електрик должен бути першим ділом синій.
Сині. <laughs> Все.
То я тоді знімаю ці розйоми знімати чи ще щось? Чи ще раз попробую?
Да, з ним. Та ні, все, я думаю, що. Ну нема сенсу всі знімати.
Нема, ні обратки нема, тут три циліндра робить.
Все. Тож ми міняємо форсунку. Чи ж, а форсунки взаємозаміняємо чи ні?
Ну як, а в тебе є такі ще?
Якщо я поїду візьму.
Да.
Ну, завтра.
Ну, то без питань, можна буде поміняти. Мені ще інтересно, що воно по 4 провода.
О, а скільки афішки, які там, вона хоч подивитися, бо о, сфоткать.
Да.
Вони бувають різні, да?
На 4 кілометри.
Ай, красавчик, ай, Серега. Тошнота, бляха-муха. Все, вже тут же все полягло, все лягло, каже, все, гаплик машині, гайки. Це нам треба кришку знімати клапану, да?
Да, сейчас ці всі трубки повністю.
Ага, то ж тепер всі трубки, які йдуть на... Куди там вони йдуть, я не знаю, куди вони йдуть. А, це ж вона йде на форсунку, все правильно. А це ж тут датчики.
Ну тут вона розбачить, тут вона.
Ну, так само, як і в Наварі.
Да.
Все те саме. Це менший брат.
Це кронштейн.
Так комонрейловська система хороша, але дуже тошнотворна, да?
Да. Тут розход у них непогано. Так, це у нас
Розходу у них взагалі нема розходу, фактично, можна сказати. Їсть мало, летить добре. Ай, красавчик. Отак, друзяки, неділя. Вже якось, не знаю, якось таке аж радісно на душі стало, чуєш, не знаю. От хороша новина вчора була, вже Форанер виїхав, дякуючи Роману і Оксані Цюбко. І Серегу пригласив, щоб з фарами там у нас момент, але кажу, приїдь, пожалуйста. Він каже, да, ну, пожалуйста, чи не пожалуйста, я приїду, кажу, подивися на цю канітель. Кажу, давай зніму з лафетика, не треба. А вдруг щось серйозніше, то треба буде вести, потім обратно запихати. Так що просто красотун. Так що, друзі, працюємо, ще знімаємо форсуночку. Що неділя продовжується, вихідний, відпочиваємо в першу чергу, по можливості, якщо є така можливість, підтримуємо наших захисників. Так що, друзі, на цьому буду цей відосик завершувати. Можливо, далі щось буде, ще щось засніму. Всім пока.